Sullivan knew.
Друзі, зараз тут трохи проблемочка була з пам'яттю.
He stole it from me. Give it to you.
Ну нічого, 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 зараз.
Thanks to the fact that more time has passed, I have been able to improve the formula.
Буде як м, трохи таке міні-відео таке буде.
Are my son, and you deserve it all. I will give you the opportunity to synthesize an extraordinary chemical compound with equal force to create a sparkling sun of life or a moon full of death.
Не звертайте увагу, що я там не попрощався. Думайте, що це, ну, просто я так с- випадково зробив. Того, що я просто трохи неправильно. У мене пам'ять закінчилась, того і запис екрану закінчилась.
Your mother
Того прощання не було. Рахуйте це як одне відео. Прощання буде тут, привітання тут не буде. Ну, коротше, потім склею. Потім с- зроблю це як повне відео. Все, ми приїхали. Заставочка.
Тепер ми файно. Губки.
Це той же Ice Cream третій. Ми вже до фіналу дійшли. Отак перекидаю. Фух, друзі, ми почти пройшли третій Ice Cream. Ух, я не дам цьому, щоб ми його не пройшли. Ну, остатки пам'яті, які остались, знімаю ці кадри. Розумієте, можливо, це всього минута буде. Я не знаю. Але це спеціально, спеціально для вас. Якби б не ви, то цих би кадрів ви не бачили. Якби б я вас не любив, підписників моїх. Коник останній встав. І гранд фінал.
Перший кінь, якого ми здобули, став останнім. Тому що він був останній, якого ми вставимо у сейф і відкриємо, дістанемо, откри... відкриємо сейф і врятуємо Майка. Але перед цим треба, щоб кінцівка була, активувалася. А для цього треба ще Ліз привести. Тому йдемо до неї. Вона ось в кущах заховалась.
Jay, it's you? What happened the other day? How do you think of jumping with the van running? How? So that was what Charlie wanted to tell me?
Перше.
Where is he? I, I mean, is he okay?
Друге.
What? Don't talk to me anymore. I'm gonna faint. Jay, Jay, it's you?
Неправильно.
What happened the other day? How do you think of jumping with the van running? How? So that was what Charlie wanted to tell me? Where is he? I, I mean, is he okay? Yes. In the end, I managed to jump at one of the stops. Are the others okay? <gasps> Oh, it is so nice! We have to do something.
А, все вже щас броситься.
Тепер ми файно. Губки, що добре піняться.
Ну, перше, третє.
Це файно.
О!
Okay, I'll follow you.
Перше, друге, третє. Перше, третє. Друге, третє. Перше, друге, перше, третє, друге, третє. Ось такий пароль од Ліз, щоб вона за вами пішла. Запам'ятали, надіюсь, щоб пройти Ice Cream три. Шукайте просто серію. То що ці серії будуть зватися як обривки. Обривка номер один, обривка номер два. О, він по палаткам ходить, мороженщик. І баг.
А надо сейчас заново, заново надо сейчас її уговаривати. Хер- Добре, що ми пароль запам'ятали. Їдемо назад. Зараз я не в ту сторону пішов. Зараз собі йдемо. А, так вона тепер повністю піде. Її даже заново уговаривать даже тепер не надо. Імба! Реклама. Ну, ви зрозуміли, як цей баг зробити, щоб Ліса це так пішла. Треба закрити просто двері перед нею у фургон, і вона так полізе по ним. А, вона вже тут. А тепер зараз буде фейкова кінцівка. Зараз будуть титри, але вони не справжні. Зараз буде кінцівка, але вона фальшива. Насправді друга кінцівка Ice Scream три.
We have come home.
All together.
Не та, що Род спіймає їх, а Джей знайде якусь жидкость.
Hi, kid.
Там буде написано про це.
We are a great team. Please. <laughs> No.
Але секретний інгредієнт випав. Ось о, секретний інгредієнт. Виходимо і поїхав. Але це не справжня кінцівка. Це фальш. Це не істина. Ну як? Якщо до неї не пройти, то ти не получиш істину.
Якщо цю кінцівку не на цю кінцівку не проходить, то ти не здобудеш істину, якщо ти перший раз тільки проходиш.
Вона обирає бути трикутником.
Ice Cream. І до цього три, і до цього його не у. Якщо ти після установки Ice Cream а його про... уста... проходиш перший раз.
Вона обирає бути трикутником.
А якщо удалиш ігру і заново скачаєш, то заново треба буде проходити. Не сохраниться те, що ти добув оцю зільку. Ну як зільку? Інгредієнт секретний. Того, що буде зараз оце, якщо. Ось о, тепер він є тут секретний інгредієнт. І коли я нажму, ми приготуємо мороженое і з'їмо потім всім. І ми будемо мороженщику годні. І тоді він нас забере в фабрику. То була кінцівка, як їх забрали. А зараз ми будемо проходити на кінцівку, в якій нас заберуть з ним. Їх уже забрали тепер у цій реальності. А ми ж а нас тільки щас він забере на фабрику. Це продовження, що сталося після тої кінцівки, на яку ми зараз після Ice Cream три. Це все б- я щас. Ну це все Ice Cream три ще. Бач, біг пропав у нашого персонажа. І тепер мороженчик нас гукає до себе. І тепер ми будемо дивитися до його лиця його жертви.
That's right. I got you. They fall for the same trick every time. <laughs>
Все пройдено. Ice Cream три ми тепер пройшли. Все, тепер вам треба ждати, друзі, серію по Ice Cream чотири. Скільки часу? А, все, записую все, закін... викладаю серію і все. Тому що школа все таке, треба уроки вчити.
Тепер ми файно. Губки, що добре піняться. Це файно.
Е. Зависло щось.
Ну, ви бачите, ми зараз їдемо. Ну, а це все баг, баг. А, я щас дальше от карти подиви, воно титри йдуть. От там фургон їде, а це щас. Поні... Поняли прикол, друзі? Я щас камера ж трохи щас не там стоїть. Це. Оно, фургон їде, і коло нього титри. А камера чогось тут. Ось, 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 ось тут буде все-таки кадр цей. Ось у домик цей на дереві, де був ключ. А ось лагерь, де рі- ліс. А тепер це лагерь Орла, де була з- яка ким править зла монархія, тобто мама Рода. Ось його мамаша.
Finally, the waiting time is over. I will finally return with my precious son.
Ну і все, друзі, всім пока, з вами, як завжди, був Візерчел!
Тепер ми файно. Що.